Всім привіт! З вами податковий консультант Mila lerner та канал European People Media. В цьому відео ми поговоримо про мініджоб. Що це за тип зайнятості, які в нього особливості з податкової точки зору та чим вона відрізняється від мідіджоб та звичайної найманої праці. Отже, мініджоб – це так звана мінімальна зайнятість, яка допоміжна робота на підприємства та установи, в рамках якої ви не сплачуєте податки та страхові відрахування. Верхня межа заробітку за таку роботу становить 520 євро на місяць або 6240 євро на рік станом на 23 рік. В деяких випадках податкова та соціальні служби враховують заробіток не за місяць, а за весь календарний рік. Це найчастіше стосується сезонних працівників та тих, чия винагорода залежить від виробітку та нестабільна протягом року. Така верхня межа взята не зі стелі. Вона прив'язана до мінімальної зарплатні 12 євро на годину. Це означає, що при стабільній мінімальній зайнятості на весь рік ви маєте право працювати максимум 10 годин на тиждень або 43 години на місяць. При мініджоб робітник не сплачує не тільки податки, а й соціальні виплати, тобто медичну страховку та страховку по безробіттю. 3,6% пенсійного страхування все одно потрібно сплачувати, тому на руку ви отримаєте не повні 520 євро, а тільки 501 євро. Зауважте, ще до суми вашого заробітку відносяться також одноразові виплати, які як бонуси на Різдво, грошові та матеріальні подарунки від роботодавця і таке інше. Тому, якщо разом із цими витратами ваша фактична зарплатня перевищує 520 євро на місяць або 6240 євро на рік, то ви повинні будете сплатити соціальні збори та страховки. Ви можете так само мати кількох роботодавців, тобто декілька мініджоб. Проте, щоб залишатися у міні-границях, ваша сумарна зарплатня від обох роботодавців не повинна перевищувати вказані ліміти. Оподаткування мініджоб відбувається зі сторони роботодавця та за паушальною, тобто автоматичною, податковою ставкою в 2%. Така ставка діє тільки коли працівник має державну пенсійну страховку. Коли це не так, бо пенсійна страховка приватна, то застосовується паушальна ставка в 20%. Податковий клас, наявність дітей та родичів на утриманні не мають значення. Окрім мініджоб, існує поняття короткострокової зайнятості – kurzfristige Beschäftigung. Це некваліфікована робота, яка заздалегідь обмежена 3 місяцями або 70 робочих днів. Наприклад, сезонний працівник на фермі або у пекарні. Така праця, на відміну від мініджоб, повністю звільнена від усіх соціальних зборів, включно з пенсійним страхуванням. Проте оподатковується паушально за вашою індивідуальною податковою ставкою.
Перехідною ланкою між мініджоб та повною роботою з усіма соціальними та податковими витратами є так звана міді-джоб. За таку працю ви отримуєте від 521 до 2000 євро на місяць. Це також дані на 23 рік. Та ви повністю сплачуєте всі податки та страхові внески, проте за дещо зниженими ставками. Для податків використовується вже повноцінна особиста податкова ставка. Проте з урахуванням неоподаткованого мінімуму в 10 908 євро на рік, станом на 23 рік знову ж таки, та за іншими списаннями та знижками, кінцева податкова ставка буде надмалою. Ще багато цікавого про податки у наших наступних відео. Залишайтесь з нами та залишіть у коментарях теми, які вам було б цікаво розібрати.